Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні хочу поговорити про фізіологічні стани у дітей. В житті кожної дитини після народження настає такий чарівний період, протягом якого малюк адаптується до нових умов існування. Справа в тому, що внутрішньоутробно у малюка був взагалі свій всесвіт. Він існував при температурі 38 градусів, при майже відсутному світлі. Він знаходився у водному середовищі, і після народження всі ці умови змінюються абсолютно кардинально. Він починає існувати при температурі до 25 градусів, а в більшості випадків і нижчою, там 18, 21, 22 градуси. На нього впливає світло, на нього впливає багато звуків. Шкіра починає жити без води, а в повітряному середовищі. Крім того, малюк починає взаємодіяти з мільйоном різних агентів, вірусних, бактеріальних, грибкових, простіших, тобто зазнає справжньої атаки, і все це вимагає від організму малюка адаптації, пристосування. Наш організм дуже розумний, у нас все прораховано, і для адаптації до нових умов існування у малюка є певні пристосувальні механізми. І в більшості випадків ці механізми допомагають малюку легко адаптуватися. З малюком відбуваються певні стани, і він переходить із одного середовища існування в інше досить м'яко і поступово. І всі ці стани є фізіологічними, але вони можуть викликати занепокоєння у батьків, тому що батьки не розуміють, що це відбувається з дитиною, що це є адаптаційним механізмом. І ось такі стани є частою причиною звернення. Крім того, гортання інтернету десь в нічні години, чому ці прищики і чому шкіра лущиться у дитини новонародженої. Тобто високий рівень стурбованості, тому що дитина тільки народилася, більшість цих станів проявляється якраз десь третя-п'ята доба, коли дитина виписується з пологового будинку додому, і от батьки знаходяться вдома з малюком, і відбуваються якісь стани, батьки не знають, що їм робити. В певних ситуаціях деякі стани, вони потребують певних дій з боку батьків, і якщо ці дії не будуть виконані, то цей фізіологічний стан може перейти і стати вже патологічним. І про це обов'язково треба знати. Як правило, батьків про це попереджають і в пологовому будинку, і педіатр, коли оглядає малюка вперше, але можуть бути нюанси, тому ми про ці стани також сьогодні поговоримо. Що ж таке транзиторні стани і чому вони так називаються? Транзиторні стани називаються від слова транзит, тобто те, що минає, те, що проходить, і об'єднані вони в одну групу, тому що вони проходять на фоні задовільного загального самопочуття малюка, Малюк при цьому нормально харчується, набирає вагу і, в принципі, ці стани не потребують якогось лікування, можливо, деякої корекції в догляді. Які стани належать до фізіологічних? Перше – це фізіологічна втрата маси тіла, також ряд станів зі шкірою. Фізіологічна еритема, фізіологічна жовтяниця, токсична еритема також належить до цих станів. Крім того, це фізіологічний дисбактеріоз або дисбіоз, правильніше казати, і статевий криз. Крім того, виділяються два стани, які є на межі фізіологічних і патологічних. Це транзиторна лихоманка і сечокислий інфаркт нирок. Страшні назви, більшість батьків не будуть знати цих назв, але будуть відмічати, що ці інші стани у їх дітей були. Тому що, якщо загалом взяти, ну, приблизно 80% дітей проходять через всі ці стани. Почнемо з фізіологічної втрати маси тіла. Цей стан притаманний для 100% дітей. Всі діти після народження втрачають вагу. Фізіологічною втратою маси тіла буде втрата ваги до 10% від маси тіла при народженні. Чому це відбувається? По-перше, після народження дитина певний час знаходиться в стані голодування. Це, звичайно, не справжнє голодування, тому що дитина отримує харчування, отримує молозиво, але об'єм його дуже маленький. І через те, що дитина харчується маленькими об'ємами, вона втрачає вагу. Але вона отримує достатню кількість калорій для нормальної життєдіяльності. Крім того, відбувається перше випорожнення, і коли дитина народжується, дуже часто її зважують і ще з наявністю у неї меконію, це перший стілець, а потім він відходить, і цей стілець може мати певний значний об'єм. Меконій відійшов, нового стільця ще не встигло утворитися, і є втрата маси тіла. Крім того, дитина втрачає вагу через те, що починає відбуватися втрата вологи через шкіру за допомогою випаровування, а також через легені, коли дитина починає дихати. Ряд всіх цих факторів призводить до того, що у дитини зменшується вага. І пік цього зменшення відбувається десь на третю-п'яту добу від народження. Як правило, в дні, коли дитина виписується із пологового будинку, її обов'язково зважують і визначають, наскільки дитина втратила вагу. Якщо втрата ваги вкладається в 10% від ваги при народженні, це вважається фізіологічним, дитина виписується додому без особливих рекомендацій. Якщо втрата ваги більше, то тут вже дитина може затриматись в пологовому будинку, або мамі даються певні рекомендації, переглядається харчування, певні умови, визначається, чому ця втрата ваги є більшою, ніж норма. Коли ж має вага відновитись? В нормі вважається, що на 14-ту добу життя вага має досягнути тієї, що була при народженні. В більшості випадків, на щастя, ми бачимо це відновлення набагато раніше. Це відбувається, коли у мами достатня лактація, коли мама правильно і адекватно прикладає дитину до грудей, правильно годує дитину, то в цих всіх ситуаціях відновлення ваги відбувається раніше, ніж до 14-го дня. Якщо на 14-й день дитина не відновила свою вагу від народження, це потребує перегляду певних умов. Як харчується дитина, як дитина прикладається до грудей, або якщо дитина харчується штучно, який об'єм суміші вона вживає. Тобто, якщо вага не відновилась до 14-го дня, це обов'язковий такий дзвіночок розбиратися в цій ситуації і коригувати умови життя дитини. Далі розглянемо три стани шкіри, які дуже часто зустрічаються у малюків. Перший стан – це фізіологічна еритема. Батьки часто наголошують мені на консультації, що дитина червона. Вони кажуть, ну дитинка така червона, сильно червоного кольору, чи це нормально? Це нормально. Фізіологічна еритема спостерігається у 80-90% дітей, і виникає вона через парадоксальну реакцію судин шкіри на зміну температури. Відбувається розширення судин, і шкіра набуває червоного кольору. Іноді може бути навіть незначна синюшність. Вона може бути особливо на обличчі проявлятися, на кінцівках, може бути така мармуровість шкіри. Це вже не дуже до еритеми, але часто йде паралельно з цим станом. Це абсолютно нормальні реакції шкіри на зміну умов середовища. Еритема, як правило, поступово проходить протягом першого тижня життя. Дитина набуває звичайного кольору шкіри, якщо з неї не трапляється фізіологічна жовтяниця. Це наступний фізіологічний стан. Зараз хочу торкнутися цього стану загалом, тому що цей стан зустрічається десь теж у 80% дітей і іноді викликає стурбованість у батьків. У дитини, коли вона живе внутрішньоутробно, еритроцити містять специфічний гемоглобін. Коли дитина народжується, такі еритроцити дитині вже не потрібні, тому що цей гемоглобін не може забезпечити перенос кисню у дитини, коли вона вже починає дихати через легені. Непотрібні еритроцити починають руйнуватись, і із них виділяється оцей самий гемоглобін. Він перетворюється в ряді хімічних реакцій на речовину, яка називається білірубін. І оцей білірубін, він відкладається в шкірі, в підшкірно-жировому прошарку і забарвлює шкіру в такий жовтуватий колір. У дітей рівень білірубіну дуже високий. Якщо б у дорослої людини був такий білірубін, доросла людина би просто загинула з таким рівнем білірубіну. Але дитина адаптована, наш організм, повторюсь, унікальний, дитина адаптована під те, щоб спокійно впоратись з цим білірубіном.
Крім того, такий високий рівень білірубіну у дитини виникає ще через те, що печінка не може зв'язати цей білірубін з білками. І от така функціональна неспроможність печінки також сприяє тому, що цей білірубін буде підвищений. І іноді після пологів у дітей є певні джерела гемоглобіну, які також буде розсмоктуватися і перетворюватися в білірубін. Наприклад, у дітей з кефалогематомами, коли відбувається крововилив під надкістя, на голівці у дитини можуть бути крововиливи, які називаються кефалогематоми. Там міститься кров, в крові є гемоглобін, гемоглобін перетворюється на білірубін, і такі дітки також можуть в більшості випадків мати жовтяницю, вона може бути більш тривалою, ніж фізіологічна. Про це також треба пам'ятати. Фізіологічна жовтяниця називається фізіологічною, тому що вона має певні рамки, за ці рамки не виходить, і загальний стан дитини не порушений. Пік жовтяниці виникає на другу-третю добу від народження, і вона поступово буде розвиватися, починати із голови, забарвлюючи шкіру голови, тулуба, кінцівок, слизових оболонок, склери будуть жовтуватими, під'язикова ділянка жовтувата. Ця жовтяниця буде тривати десь приблизно 2 тижні і потім поступово уходить. У доношених дітей в більшості випадків вона зникає до 14-го дня життя, у недоношених дітей може бути протягом 21 дня. Іноді жовтяниця може подовжуватися, і при цьому вона може бути фізіологічною. Є ряд нюансів, повторюсь, про це буде окремий випуск, але в більшості випадків фізіологічна жовтяниця проходить до 2 тижнів. Якраз в цей період малюка оглядає педіатр, він і зважує дитину, і оглядає шкіру, і визначає рівень жовтяниці, чи є вона фізіологічною, чи пройшла вона, чи проходить вона. Тобто це робить свій висновок лікар в віці 2 тижнів. Після 2 тижнів життя доношеної дитини жовтяниця вже не розглядається як фізіологічна, вона може бути затяжною, іноді не потребувати лікування, але це вже не фізіологічна жовтяниця. Наступний стан шкіри, який може відбуватися, це токсична еритема. Цей стан часто лякає батьків, і його також часто батьки плутають з алергією. І поява токсичної еритеми часто є причиною того, що мама сідає на дієту, бо вважає, що вона щось з'їла і дитину посипала. Як виглядає токсична еритема? Це, назвемо таким батьківською мовою, це прищики, хоча в медицині це називається папули. Це можуть бути такі прищики з білими голівками. Вони можуть розташовуватися на обличчі, на тулубі, на кінцівках. Їх ніколи немає на долонях і стопах. Ці прищики мають таку характерну властивість, як летючість. Вони з'являються в одному місці, через кілька годин вони в цьому місці можуть зникнути і з'явитися в іншому місці. Це реакція шкіри на оці мільйони мікроорганізмів, які починають на неї впливати. Крім того, є теорія, що це ще реакція шкіри на харчування, коли дитина вживає білки молока, грудного або штучного молока, то таким чином може проявлятися реакція на оці білки на шкірі. Ці висипання не потребують жодного лікування, їх не потрібно нічим змащувати, іноді вони бувають досить рясними, але знову ж таки лікарі добре їх відрізняють. І вони взагалі абсолютно не схожі на алергічні висипання, це зовсім різне. У мене іноді батьки питають, а як відрізнити еритему токсичну від алергії? Це абсолютно не схожі висипи, і лікар з одного погляду скаже, це алергія, або це токсична еритема, або гормональне акне. Воно не належить до фізіологічних станів, хоча, в принципі, також часто буває у дітей. Токсичну еритему лікувати не потрібно, головне підтримувати чистоту шкіри і ні в якому разі не чіпати ці прищики, не видавлювати їх, нічого з ними не робити. Є іще один фізіологічний стан шкіри – це фізіологічне лущення шкіри, коли в ділянках, особливо згинів, або на тулубі, особливо на животику, у дитини відбувається наче потріскування шкіри, і шкіра починає злущуватися. Вона може злущуватися маленькими лусочками або іноді навіть великими шарами, такими пластами шкіри. Це відбувається через те, що шкіра адаптується до нових повітряних умов існування. До цього шкіра існувала у водному середовищі, вона була пристосована до тертя із водою. Після того, як дитина народилась, цей шар шкіри вже їй не потрібний, їй потрібно від нього позбавитись, тому буде відбуватися таке лущення. Дуже важливо зволожувати шкіру в ділянках згинів, особливо це гомілковий суглоб, це згини в ділянці зап'ястка, тому що тут іноді через лущення шкіри може навіть відбуватися тріщини шкіри, виділятись кров, і це дитині може бути некомфортно. Тому якщо ми бачимо лущення, шкіру необхідно зволожувати дитячими зволожуючими засобами. Наступний фізіологічний стан є статевий криз. Цей стан часто проявляється у малюків, десь приблизно 75% дітей будуть мати цей прояв. І тут є кілька можливостей прояву статевого кризу. Один з найчастіших – це нагрубання молочних залоз у дітей, тобто грудних залоз. Вони можуть збільшуватися, ставати розміром або з горошинку, або навіть з квасолинку, виглядати такими набряклими, і це іноді лякає батьків. Другий прояв статевого кризу – це набрякання зовнішніх статевих органів, як у дівчаток і у хлопчиків. У хлопчиків це буде набряк калитки, у дівчаток це набряки і почервоніння великих і маленьких статевих губ. Ці стани не потребують ніякого лікування. Виникають вони через вплив гормонів, материнських гормонів в останні тижні вагітності і під час пологів. Тобто велика кількість материнських гормонів потрапляє через плаценту в кров дитини і виникають передумови до виникнення таких ось станів. Мене дуже дивує, коли нагрубання молочних залоз починають лікувати Компресами. Ну, ми розуміємо, що це вплив гормонів. Як може компрес вплинути на гормони? Поки гормони впливають, поки є вплив цих гормонів, то ніякі компреси не допоможуть. Ні в якому разі не потрібно нічим змащувати. Іноді батьки мастять зеленкою ці нагрубання, або, ну, знову ж таки, різні варіації компресів, мазів. Нічого це не допоможе, це нагрубання пройде самостійно, тоді, коли прийде час. Це кілька тижнів. І набрякання статевих органів також не потребує жодного лікування. Іноді батьки плутають це з попрілостями, кажуть, у дитини попрілості, тому що червоні статеві губи. Це ніякі не попрілості, це прояви статевого кризу, і ніякого лікування це не потребує. Як відрізнити? Попрілості виникають не тільки на статевих губках або на калиці. Попрілості будуть і на шкірі сідниці, і промежини, а тут відбувається почервоніння саме зовнішніх статевих органів. І наступний фізіологічний стан – це фізіологічний дисбіоз кишківника. Стан, який, ну, взагалі від слова дисбактеріоз у більшості педіатрів сіпається око, і цей дисбактеріоз приплюсовують куди тільки можливо. Тут важливо розуміти, що дитина народжується майже із стерильним кишківником. Раніше вважали, що взагалі з стерильним, зараз знайшли мікроорганізми і розуміють, що не повністю із стерильним кишківником. Але коли вже дитина проходить по пологовим шляхам мами, коли дитину прикладають до грудей, перший контакт із шкірою дитини, да, шкіри до шкіри, відбувається заселення шлунково-кишкового тракту малюка мільйонами мікроорганізмів. Дуже важливо, щоб це були безпечні мікроорганізми, тому дуже важливо, щоб був контакт із мамою, перше прикладання саме до грудей, а не годування сумішами. Тут багато певних нюансів, але коли дитина починає жити позаутробно, її кишківник наповнюється абсолютно незнайомими для неї мікроорганізмами. І там дійсно відбувається такий справжній апокаліпсис. Одні мікроорганізми починають товаришувати один з одним, інші стають в суперечку один з одним. І в цей стан ні в якому разі не потрібно втручатись. Якщо це здорова дитина, вона знаходиться на грудному вигодовуванні, і вона не приймала жодних там антибактеріальних засобів, в неї не має бути справжнього дисбактеріозу, тому що, ну, немає для цього ніяких підстав. Тому призначати якісь пробіотики, якщо у дитини бурчить в животику. Прояви цього транзиторного дисбіозу, які? Це газоутворення, бурчання в животику, це можливий дискомфорт дитини, коли вона пукає або випорожнюється. Це нормальне явище, так має бути, тому що там відбувається ряд складних процесів. І наявність у дитини газиків абсолютно не привід призначати їй пробіотики або певні інші лікарські засоби. Треба розуміти, що ну, перші тижні або навіть місяці життя дитини там відбувається цей транзиторний дисбіоз. Мікроорганізми починають жити, товаришувати і ворогувати один з одним, створюють там певні умови, в які краще не втручатися. І надалі хочу зупинитись на двох станах, які є такі на межі із нормою, часто трапляються у дітей, але обов'язково потребують уваги. Перший стан – це транзиторна лихоманка новонароджених. Цей стан часто виникає на третю-п'яту добу, часто співпадає з максимальною втратою ваги дитини і жовтяницею у дітей. Чому виникає така лихоманка? По-перше, через недосконалість центрів терморегуляції у дитини. По-друге, через втрату ваги, коли у дитини зменшується вага і створюються передумови до зневоднення. Ну, таке умовне зневоднення, так? Випаровується рідина через шкіру, через легені, дитина отримує недостатній, в той момент, коли дитина отримує недостатню кількість їжі, от можуть створюватися такі передумови до підвищення температури. І крім того, перегрівання малюка може бути як провокуючий фактор. Поєднання всіх цих умов може призвести до того, що на третю-п'яту добу у дитини виникає різке підвищення температури. Це вкрай лякає батьків, особливо якщо це вже дитина виписалась з пологового будинку. Температура може сягати 39 градусів, і стан дитини порушується. Вона неспокійна, капризна, погано прикладається до грудей. І, звичайно, цей стан обов'язково потребує консультації лікаря, звернення за допомогою. Але перше, що мають зробити батьки, це розгорнути дитину і спробувати прикласти до грудей, створити всі умови, щоб дитина приклалась до грудей, поїла, і іноді цього є достатньо для того, щоб температура самостійно впала. Роздягання і прикладання до грудей. В певних ситуаціях, це вже під контролем лікаря, можуть призначатися жарознижуючі засоби. Як правило, така температура є свічкоподібною, тобто такий спалах температури, коли вона знижується, вона більше не підвищується, якщо умови, які передували виникненню цієї температури, були усунені. Дитина нагодована, дитину розділи, і дитина знаходиться в оптимальних умовах мікроклімату. Наступний стан, який знаходиться на межі між нормою і патологією, звучить дуже страшно, сечокислий інфаркт нирок, або його ще називають нирковий криз. Він часто трапляється у дітей. Чому його відносять до умовно фізіологічних? Тому що все-таки він свідчить про те, що дитина недоотримує достатню кількість рідини, тобто, можливо, є якісь передумови щодо харчування. Коли дитина народжується, в неї через те, що в неї змінюється обмін речовин, але через те, що є фізіологічна олігоурія, тобто маленька кількість сечі утворюється в перші дні після народження, створюються умови, при яких Солі сечової кислоти відкладаються в ниркових канальцях і там знаходяться. Якщо у дитини не налагоджується харчування, то ці солі не вимиваються, і коли у дитини відбувається сечовипускання, ці солі виділяються разом із сечею і залишають такі плями на підгузку або на тканині, на пелюшці, такого бурого, цегляного кольору, по-різному батьки це описують. І це свідчить про те, що дитина все ж таки, можливо, недостатньо харчувалась або було недостатнє харчування, а зараз дитина почала вже добре харчуватись, і тому ці солі вимиваються. Тому наявність такої скарги, як бурі плями або такі цегляні плями, для педіатра це дзвіночок звернути увагу на харчування дитини, перевірити, як дитина прикладається до грудей, чи ну, там, можливо, провести зважування дитини, подивитися, чи не втратила вона більше ваги, ніж її фізіологія, тобто такий проміжний стан. Як ви побачили, є багато дивних станів в житті дитини новонародженої, які можуть якось проявлятися висипаннями, нагрубаннями, змінами шкіри, кольору її. Але, в принципі, ці стани не потребують лікування. Про них треба знати. Якщо, звичайно, батьки дуже стурбовані, повідомити про це лікарю, але лікар і сам, оглядаючи дитину, буде акцентувати свою увагу, але щоб сильно не лякатись, коли ви побачите, наприклад, що у дитини з'явилися жовтяничність шкірних покривів або якісь є висипання у дитини, щоб батьки не лякались, про ці стани обов'язково потрібно знати. Сподіваюсь, що цей наш випуск вам в цьому якраз і допоможе.